Олег Ольжич, справжнє ім'я Олег Кандиба, український поет, археолог і політичний діяч. Самостійно вивчив кілька європейських мов, працював у музеях багатьох європейських країн, читав лекції у Гарвардському університеті, отримав запрошення на роботу в Римі. Саме там познайомився з Євгеном Коновальцем. Для Ольжича ця зустріч змінила все подальше життя. Як член ОУН брав участь у проголошенні Карпатської України, а після її розгрому вів партизанську боротьбу в Карпатах із угорськими окупантами. Потрапив у полон, деякий час перебував у концентраційному таборі, звідки дивом врятувався завдяки клопотанню угорських вчених. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Ольжича заарештувало гестапо на квартирі у Львові. Його відправили в концтабір Заксенхаузен і жорстоко катували протягом двох тижнів. Помер в ніч на десяте червня від тортур на черговому допиті.